Empty Trash, або «Спалюємо сміття» Тетяни Іващенко в незвичайній інтерпретації побачили херсонці. В театрі імені Куліша кінець квітня ознаменувався прем'єрою музичної комедії «Рольові ігри» за відомою останніми роками п'єсою.
З початку року це вже, мабуть, восьма вистава виходить, але ми це робимо з певним таким розумінням цієї справи, тому що нам хочеться, щоб глядацька цікавість залишалась на певному рівні, в якому вона от з початку року є, дякуючи Богу. Вистава, яку ви зараз побачите, це вистава за п'єсою Тетяни Іващенко, драматург, який вам уже відомий за п'єсою «Ідзанамі». У нас поставлена ця робота і доволі непогана. Ну, а режисер-постановник Сергій Павлюк, відомий вже за межами Херсонської області. Ви знаєте, чесно кажучи, народжувалась вона десь спонтанно, тому що Тетяна Іващенко запропонувала цю п'єсу для показу. Я прочитав і запросив Сергія, кажу: "Сережа, ну тут скільки всього багато, що як його можна втілити на сцену?" Але Сергій перечитав, йому сподобалось, і прибігає він до мене через певний час, каже: "Шеф, а буде мюзикл, не просто, а буде комедія, буде мюзикл, давайте будемо робити".
Я люблю работать с Павлюком, потому что здесь есть возможность для развития творческого мышления, да, ухода от каких-то традиционных форм, может быть. И каждый спектакль, как правило, у нас он всегда экспериментальный. Вот, поэтому волнение как бы перед тем, как вот выйти на премьеру, конечно, у каждого из нас имеется.
Невеличка підказка про те, що ж діялося на сцені. Герої вистави знайшли дивовижний хід для вирішення своїх сердечних проблем. Звернулися за допомогою в невеличку приватну клініку, де за них взялися дотепні психологи з нетрадиційними методами лікування. В основі їхнього методу небуденні рольові ігри. Рольова гра дарує нашим героям можливість пережити неймовірні події, відчути себе іншими людьми, зрозуміти, що саме заважало їм бути щасливими. Після закінчення гри учасники повертаються до реального життя. Чи вдалося їм назавжди позбутися своїх вад, відчути себе оновленими? Відповіді дізналися глядачі театру. Режисер вистави Сергій Павлюк зазначив, що ця вистава стала незвичайним досвідом і для нього, і для акторів.
Сучасна драматургія Тетяни Іващенко, і херсонці вже бачили мою роботу «Ідзанамі» по її роботі. А тут трошки інше, там була філософія, любов. Тут все простіше. Це автор зазначив як шалена комедія, а ми зробили музичну комедію. От. І тому це така, це комедія. Тобто, можливо, навіть дурка більше, тому що це виняток, коли я дозволяю акторам дуркувати на сцені. Це саме основне. І саме страшне в процесі цієї роботи виявилося, що я протягом 8 років вимагав від них правди на сцені, і коли зараз вимагаю просто дуркувати, грати погано, у них це не виходить. І оце от ми займалися цим майже півтора місяця, і ми намагалися грати погано. Тобто як от народний класичний театр. І з цим були певні труднощі. Але за рахунок того, що сам матеріал цікавий, він специфічний, він не є якимось правильним.
От. Тому сама робота, як на мене, за там, я вже там періодично говорю там 50, потім 52, це вже 54-та робота, і вона єдина, яка протягом півтора місяці роботи десь була на сплошному позитиві.
Майстерно перевтілилися в героїв рольових ігор Ружена Рубльова, Сергій Михайловський, Руслан Вишневецький, Антон Лисенко, Тетяна Проворова, Ксенія Савельєва та Валерій Гайфулін.